Друзі, сьогодні я розповім вам історію про Калкі Аватара, яку ви ніколи раніше не чули, дуже нову історію. Після перегляду цього відео ви можете поділитися своїми враженнями від цієї історії. Темрява, темрява, яка ховає в собі страшні таємниці. Всі попередні знання перетворилися на незнання. Все, що вважалося відомим, стало невідомим. Навіть у людей з добрими серцями з'явилося бажання чинити злочини. Ця темрява веде до приреченості, тобто смерті. В останню епоху Калі Юги захисники людей перетворилися на хижаків. Мораль і правила суспільства погіршилися. Люди стали зарозумілими та егоїстичними. Природа була зруйнована безповоротно. Співчуття, доброта і милосердя зникли зі словника людства. В останню епоху Калі Юги, в іншому царстві на землі, в лісі під назвою Найміша, мудреці, ріші та йоги зібралися на зустріч. Всі вони шукали спосіб врятуватися від звірств страшної людини на ім'я Калі. Всі ці мудрі істоти з нетерпінням чекали тисячами очей на того, хто міг би врятувати їх від цієї кризи. У цей момент з'явився мудрець на ім'я Уграшраван. Він сів на приготований для нього спеціальний стілець. Всі присутні сказали: «О Уграшраван Муні, ми не можемо витримати звірств цього Калі. Праведність у світі повністю загинула. Ми розуміємо, що це точно кінець Калі Юги. Чи є хтось у цьому світі, хто може покінчити з Калі і відновити праведність?» – запитали вони. Їхні серця були сповнені болю. Уграшраван відповів: «О великі мудреці, ви виконували аскезу на землі протягом 3 юг. Але в цю останню югу калі пуруша завдає вам страждань. Щоб звільнитися від цього тягаря, ви повинні спочатку дізнатися історію Калі», – відповів він. Після закінчення Двапара юги, в проміжному періоді перед початком Калі юги, з Брахми, творця, вийшов чоловік. Обличчя його було жахливе і жорстоке, а сморід нестерпний. Брахма назвав його Адхарма. Він одружився і мав двох дітей, сина і доньку. Народжені від одних батьків, вони були братом і сестрою. Однак, всупереч природі, вони одружилися і стали чоловіком і дружиною. Це були перші збочені стосунки в історії людства. У них також були син і дочка. Наслідуючи приклад своїх батьків, ці рідні брати і сестри також одружилися і стали чоловіком і дружиною. У них народилися діти, яких назвали Кродха і Хімса. Як і їхні предки, вони одружилися всупереч законам природи. Найстрашнішим сином у них був Калі. У Калі була сестра на ім'я Дурукті. Ці двоє також одружилися і стали чоловіком і дружиною. У них народилося багато синів і дочок. Їхні діти також одружилися зі своїми братами та сестрами і мали власних нащадків. Ці нащадки розселилися по всій величезній землі Індії. Їхньою єдиною метою було знищити багатство індійських знань, що містяться у Ведах, Упанішадах і Пуранах.
Вони спричинили великий хаос у суспільстві. Ягни, жертовні ритуали на землі припинилися, і люди, прийнявши принцип «моє тіло, моя воля», повністю відмовилися від своєї культури. Люди знищили природу. Не в силах дивитися на це спустошення, Брахма і всі боги пішли до Шрі Махавішну у Вайкунтху і благали його врятувати землю. Шрі Махавішну запевнив їх: «Я обіцяю вам, що відроджуся в брахманській родині на цій землі. Я знищу Калі, його сім'ю і всіх його послідовників, не залишивши нікого. Я відновлю дхарму і ведичні системи на цій землі. У цій великій місії мені знадобиться ваша допомога. Будьте готові народитися членами моєї сім'ї і послідовниками. Я сформую велику армію і розпочну дхарма юдгу, праведну війну проти нащадків адхарми Калі», пообіцяв він. Тоді Шрі Махавішну сказав своїй дружині Лакшмі: «Для цієї місії ти народишся дочкою царя Сімхали. Я подбаю про все інше». Привіт, якщо ви вперше на моєму каналі, я Вікрам Адітья з Індії. Всього за 30 секунд я хочу познайомити вас з інструментом, який змінює життя. Mahabharata, написана мною. Кажуть, що з якими б проблемами ви не зіткнулися, ви можете знайти рішення в Махабхараті. Я впевнений, що читання цієї книги стане одним з найбагатших вражень у вашому житті. Ці вічні історії не просто матеріал для читання, це всеосяжна бібліотека рішень для ваших повсякденних проблем. Повна історія Махабхарати доступна у двох частинах і більш ніж 50 мовами. Посилання на посилання, щоб отримати цю книгу «Трансформер» у свій дім, дивіться в описі. Пам'ятайте, що це не просто книга, а двері до мудрості. Відтоді минуло кілька тисяч років. За цей час людське суспільство зазнало багато змін. Розвивалися сучасні технології, але одне залишалося незмінним – вплив Калі Пуруші продовжувався і навіть посилювався. Божевілля, химерна поведінка і хаос серед людей зростали з кожним днем. 12-го дня темного двотижневика місяця Вайшакха незрозуміла радість охопила серця всіх людей у місті Шамбалі. В той самий час у Сумадгі, дружини Браміна на ім'я Вішнуяша, почалися пологи. Вішнуяша не в силах бачити страждання своєї дружини, зі сльозами на очах молився Шрі Махавішну. У цей сприятливий для Абхіджіта Мухурти момент з лона Сумати народився сам Шрі Махавішну. На відміну від інших дітей, цей малюк не плакав при народженні. Замість цього він оглянув кімнату і посміхнувся до всіх присутніх. Це немовля було ніким іншим, як десятим втіленням Шрі Махавішну. У Вішнуяші вже було троє синів на ім'я Калі, Праджна і Сумантра. Всі були вражені сяючим тілом новонародженого Калкі.
Жителі Шамбали почали вірити, що в їхньому місті народилася божественна дитина. У той же час безсмертні Парашурама, Кріпачар'я, Ашвадгама і Ведав'яса прийшли переодягнені до будинку Вішнуяші і благословили дитину. Парашурама сказав: «Ця дитина стане найвеличнішою серед людей, видатною постаттю, яку запам'ятають усі. Ти народила захисника праведних і карателя нечестивих. Назви це дитя Калкі». Вішнуяша ніколи раніше не чув такого імені і запитав, що воно означає. Парашурама пояснив: Калі означає неправда, а Калкі – той, хто знищує неправду. Після цього пояснення вони пішли геть. Минув час, і Калкі підріс. Вішнуяша виховував Калкі з великою турботою, навчаючи його вед, прищеплюючи цінності і формуючи з нього важливу людину. Коли прийшов час, Вішнуяша сказав Калкі: «Тепер ти повинен шукати вченого вчителя, щоб продовжити свою освіту. Ти повинен знайти цього вчителя сам. Подорожуй Гімалаями, можливо, там ти знайдеш свого гуру». Подорожуючи Гімалаями, Калкі зустрів величну постать з бойовою сокирою в руках. Це був не хто інший, як Парашурама, п'яте втілення Шрі Махавішну. Як тільки Калкі побачив його, він відчув незрозуміле почуття гуру Бхавани, шанобливого ставлення до гуру. Перш ніж Калкі встиг попросити, щоб його прийняли в учні і навчили, той сам сказав: «Я знаю, про що ти хочеш попросити. Перед тобою гора, що зветься Махендрагірі. На тій горі знаходиться мій ашрам, це буде твоя школа». І повів Калкі до ашраму. В ашрамі Парашурама Калкі старанно вивчав 64 різні види знань. Одного разу до ашраму Парашурами завітали мудреці. Вони не могли повірити в те, що побачили на власні очі. Парашурама і Калкі були схожі на близнюків. Між ними не було жодної видимої різниці. Через деякий час мудреці зрозуміли, чому ці двоє виглядали так схоже. Обидва були втіленнями Махавішну. Нарешті Парашурама взяв Калкі до святого місця в Гімалаях і порадив йому покаятися там, щоб отримати благословення Господа Шиви. Після інтенсивного покаяння Господь Шива з'явився перед Калкі і обдарував його благами, могутнім конем на ім'я Гаруда, розумним папугою на ім'я Сарваджна і могутнім мечем, всипаним потужними дорогоцінними каменями. Закінчивши навчання, Калкі повернувся до Парашурами і сказав: «Любий гуру Дево, я хочу запропонувати тобі гуру Дакшину, знак вдячності вчителеві, за освіту, яку ти мені дав». Парашурама відповів: «Ти мій улюблений учень, тобі не потрібно давати мені ніякої гуру Дакшини, але якщо ти справді хочеш дати мені щось, знай, що світ страждає від зла. Суспільство поринуло в темряву невігластва, і люди забули дхарму. Колись я знищив усіх злих царів, які живили і поширювали адхарму на цій землі, не залишивши жодного живого. Але тепер сам народ став корумпованим і неправедним, навіть більше, ніж правителі. Всі вони – нащадки Калі, тож звільни цей світ з пазурів Калі Пуруші. Використовуючи знання, яке ти здобув, знищ нащадків Калі і саму Калі. Це буде твоя гуру Дакшина для мене.
Сказав Парашурама. Калкі поклявся. Гурудево, сьогодні я даю тобі обітницю. Я не заспокоюся, доки повністю не знищу Калі та його нащадків на цій землі. Калкі став блискучим мудрецем і грізним воїном, озброєний зброєю, яку дав йому Господь Шива для захисту дхарми, і верхи на коні Гаруді, Калкі вирушив з Гімалаїв, щоб перемогти Калі Пурушу. Друзі, в наступному епізоді буде епізод війни між Калі Пурушею і Калкі, який ви ніколи раніше не бачили, дуже свіжий і надзвичайно захоплюючий. Не пропустіть цей епізод наступної середи. Дякую за перегляд. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви вважаєте мій контент цінним і приємним. Якщо ви готові змінити своє життя за допомогою мудрості Махабхарати, натисніть на посилання в описі, щоб отримати свою копію вже сьогодні. Не забудьте вподобати, підписатися та натиснути на іконку дзвіночка, щоб отримати більше надихаючого контенту. До зустрічі в наступному відео.